Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві. І розпочинаємо нашу цілоденну молитовну варту з хвилини мовчання в пам'ять за всіма загиблими в часі цієї війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за... І розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Знаєте, якось на одних з наших реколекцій для священників, отець, який давав нам науки духовні, він, ми говорили про духовні кризи. Зокрема, духовні кризи священників. Адже духов... священники теж мають якісь певні кризи свої, саме духовні. І от він сказав таку, знаєте, фразу, яка мене так трошки зачепила, з іншого боку здивувала. Він каже, та ми звикли говорити про те, що є пандемії, там, СНІДу, ковіду, ще якоїсь іншої хвороби. Але каже, напевно, що найстрашніша хвороба, яка зараз є у світі, це депресія. І ця депресія є різної форми, якщо так розібратися. Він каже, із десяти людей, напевне, вісім або дев'ять страждають на депресію тої чи іншої форми. І, і якщо, бо що таке депресія? Це небажання рухатись вперед. Це небажання жити, розвиватись. І от знаєте, коли він це сказав, воно якось виглядало ніби міфічно, що це неправда. Але коли подивився, коли зараз ми війшли в стан цього повномасштабного вторгнення Росії, Знаєте, я побачив реальність. Дійсно, ця цифра людей, які потерпають від депресії, є надзвичайно висока. І особ... особливо зараз, коли вже після так треть, коли йде вже третій рік цього повномасштабного вторгнення, і коли люди бачать, що війна ще не може, не завершується, тобто немає жодних ознак завершення війни, і люди впадають у цю депресію, в небажання жити, небажання рухатись. Небажання жити, я маю на увазі не те, що людина хоче покінчити життя самогубством. Просто їй не цікаво жити. Нема нічого в цьому світі, щоб її зацікавило. І от сьогодні би хотілося трошки про це поговорити. Як все ж таки ми можемо долати цю депресію і виходити з неї. Я натикнувся на одну таку цікаву думку, яка, я думаю, що в цьому нам якраз допоможе. Життя, яке не має мети, подібне до плавання у відкритому морі на кораблі, в якого немає порту призначення. Дивіться, яке дає, дається гарне пояснення депресії і виходу з депресії. Це життя, яке не має мети. Це наче корабль, який просто плаває і не має куди приплисти. Він не має точки свого призначення. Ось це є депресія. І от саме в цьому визначенні ми знаходимо відповідь, а що нам зробити, щоб її подолати? Отримати порт призначення. Простіше кажучи, мати мету свого життя. Тільки той, хто має заради чого жити, ніколи не впаде в депресію. І от, що значить мати мету свого життя? Це не має бути якась там глобальна річ. Це не можна собі, знаєте, сказати, от я хочу побудувати собі там трьохповерховий будинок і все. А при цьому ніде не працюю, нічого не хочу робити, сиджу вдома, втикаю в телефон. Перебиваюся якимось маленькими дрібними заробітками. І от людина, яка живе цією метою, я хочу здобудувати собі цей будинок, Чи буде вона в депресії? Так, в шаленій депресії. Тому що вона поставила собі мету, до як... але при цьому не реалізовує цієї мети. Мету, яку вона не бачить, як до неї дойти. Отож, що ми маємо робити? Щоденно ми маємо мати щоденну мету. Тобто, кожен день у нас має бути якесь маленьке призначення. Що я хочу сьогодні зробити? Чого я хочу сьогодні досягнути? Сьогодні я хочу там прибити три полички, які вже півроку валяються. Сьогодні я хочу е, взяти велосипед, проїхати п'ятнадцять-двадцять кілометрів для свого здоров'я. Розумієте, коли людина ставить мету, вона завжди повинна і бач, е, ставити собі кроки, як це зробити. Щоб досягнути великої мети, ми повинні навчитися досягати маленької, щоденної, щохвилинної. І от коли ми навчимося робити ось такі маленькі речі, ми зможемо досягнути велике. Бо коли зразу поставимо собі щось велике, ми його не досягнемо. Знаєте, це як на війні. Щоб виграти всю війну, треба вигравати битви. Невеликі, локальні битви. Тільки коли ми перемагаємо щось маленьке, ми зможемо здолати велике. І от, щоб подолати нашу депресію, ми маємо щоденно собі призначати якусь мету, призначати собі порт призначення, що я хочу сьогодні зробити і що я можу сьогодні досягнути. Причому ця мета завжди має бути реальною, ту, яку я можу це досягнути, зреалізувати. Другий момент подолання депресії, коли ми отримуємо, ставимо собі не просто мету, пункт призначення сьогоднішній, але ми ще маємо віру. Віру в того, хто мене до цього приведе. Це як отут сказано, що корабль, який не має порту призначення. А що таке корабль? Це судно, на якому є команда, на якому є капітан, і капітан, який визначає шлях цілого судна. Капітан, який визначає долю всієї команди, того вантажу, який везе він. Тобто від однієї особи залежить доля, можливо, навіть сотень тисяч людей. Тому що той багаж, вантаж, який він везе, може бути призначений, я не знаю, там, для виробництва якихось неймовірних лікарств, які може врятувати тисячі людей.
Отож капітан повинен мати корабль, який визначає пункт призначення. Отож в нашому житті ми повинні мати капітана свого життя. Це є Бог, який і визначає пункт нашого призначення, визначає мету нашого життя. Як можна почути цю мету? А вставши зранку, чого, що ми робимо? Навіть радше я так скажу, коли задзвонить будильник, встати з ліжка – це теж є мета. Бо не раз буває, ох, як важко встати, так не хочеться. Але це є мета. Піти вмитись, вчистити зуби – це є мета. Зготувати сніданок, поснідати – це є мета. Сказати собі, ага, сьогодні я маю зробити це, це і це. Це є мета, яку я роблю. І щоб це зробити, ми стаємо на молитву і просимо свого капітана: Господи, благослови мене, керуй мене мною сьогодні, щоб я нині досягнув те, чого хочу. І от такий спосіб ми можемо долати будь-яку депресію. Саме в поєднанні знання своєї мети, бажання чогось досягнути, і з тим, що я призначаю свой, капітаном свого корабля Бога і завжди прошу в нього благословення в молитві на досягнення своєї мети, це є справжній шлях долання будь-якої депресії. Ще раз повторюсь, не треба ставити хто знає яких великих глобальних. Достатньо поставити собі якусь маленьку, але її зреалізувати. Так робити щоденно. І тоді ми зможемо здолати будь-які труднощі. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!